Відкрита трибуна.
Я не ставила собі такі більш матеріальні цілі, більш хочеться мені емоцій. Тому в цьому році я планую назбирати якомога більше емоцій, подорожувати, пробувати щось нове у спорті, у розвагах.
Давно хотіла собаку, планувала і в цьому році обов'язково куплю.
Ну, як мінімум на 25% реалізувати свої мрії. Одна з них, я думаю, зробити якесь фешн-шоу нормальне, по типу Дольче Габбана. Сподіваюсь.
Вступити до Одеського політеху в цьому році є бажання і дуже добре скласти НМТ.
Те, которые мои друзья.
Більшість моїх друзів за кордоном. Я теж мрію поїхати за кордон і почати свій бізнес, свою улюблену справу.
В цьому році я повинна купити нову машину. Також я повинна закінчити університет та заробити много грошей. <laughs> А також я хочу, щоб в цьому році закінчилась війна. Я вважаю, що всі українці цього хочуть.
Відкрита трибуна.